Як відомо, козаки були мудрими чоловіками, тому зараз наші учасники повинні показати свою ерудицію.
Конкурс третій. Морська справа.
Увага! Увага! Час пішов! Підпишіть листочок свій, команда! Ось команда Хортиця.
Залишилась позаду стрільча забора, а попереду вода дзвінко проривається через гостре каміння і лунає пісня перемагаючої води, голосно та дзвінко.
Зате і прозвали цей поріг Звонецький.
Я думаю, що глядачів не здивувало те, що в нашій подорожі на Січ не беруть участі дівчата. Жінкам суворо заборонилось жити на Січі.
Отже, козаки все робили самі. Скажімо, варили їсти. Наступний конкурс – козацький куліш.
Один наставляє руки, а всі решта перебирають тільки пшоно. На одну хвилину, хто найбільше назбирає, той і переможе. Не розсипати, кругом має бути, щоб було чистенько. Увага!
Добрий день.
Час пішов! Ми мали пшона шукати.
Продовжуємо змагання. Перед вами, хлопці, Воронова забора.
А конкурс називається «Бій подушками».
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо, вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Так, капітани починають. Це зустрічна естафета, так? Ви стрибаєте до своєї команди, там міняєте мішок. Наступний стрибає до свого наступного колеги. Так само ви. Один другому допомагаєте. Хто останній суперник пристрибує туди, капітан піднімає мішок, значить, це означає перемога. Хортиця зліва, Корсунь справа. Увага! Будьте обережні! Увага! Можна!
Увага! На шляху нашої подорожі поріг лишній.
Але я вважаю, що ще один конкурс зайвим не буде. Називається конкурс «Штовханина».
Двоє капітанів на голову і на голову. І треба опустити руку або ногу, або треба суперника виштовхати плече в плече, лівим, так, плече за межі кола. Хто виштовхує, той перемагає. Готові? Можна.
Отож, останній конкурс — перетягування канату.
Трошки дальше, хлопці, від серединки, трошки дальше. Трошки дальше, руку туди, чуть ближче. Так. Туди трошки, на середину. Ще. А ну, трошки опустили, хлопці, серединка, серединка. Увага! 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 Почали!
А тим часом для вас співає Марта Іськів.
Справа в тому, що ми тут порадилися і вирішили, що сьогодні головою журі буде представник сильної половини людства Тарас Григорович Шевців. Але раз мікрофон потрапив мені до рук, то я дозволю собі сказати кілька слів. Ну, напевно, всі ви одержали задоволення від того, що сьогодні відбувалося в нашому залі. Справді? Так. Я вже переконалася не вперше, що цей конкурс, ставши традиційним у нашому навчальному закладі, справді приносить задоволення всім нам, приносить багато гарних емоцій, позитивних вражень і, що найголовніше, до самісінького кінця тримає інтригу. Журі. Я передам слово Марії Юріївні, хай вона ще трохи потримає інтригу. Будь ласка, Марія Юріївна.
Доброго дня усім. Хочу подякувати насамперед командам за дуже цікаву, гарну гру. І мушу сказати, що хлопці проявили свою майстерність, дружбу в кожному з цих конкурсів. Було дуже цікаво і гарно. Я думаю, що кожен з глядачів отримав дуже багато задоволення від перегляду такого гарного, цікавого дійства. Ну а для оголошення результатів передаю слово Тарасу Григоровичу. Будь ласка.
Добрий день. Я собі дозволю провести деяку хронологію наших змагань. Отже, по результатам першого конкурсу «Зніми шапку» рахунок 5-5. Прошу зауважити, що тут ніякої фальсифікації нема, справді так воно все рухалося. Гопак 5-5. Морська справа 10-10. Козацький куліш 2,6 бала Хортиця, 1,4 бала Корсунь. Бій подушками 4-4. Стрибки в мішках. Ну, тут за 1 бал був за виграш. Так тут не могло бути інакше. Вийшло Хортиця 1-0. Хортиця 1, Корсунь 0. Стрільба. Хортиця 4, Корсунь 7.
Штовханина. Хортиця 3 бали, Корсунь 5 балів. Ну і перше, ніж оголосити останній конкурс і загальні бали, я хочу зауважити, що перших вісім конкурсів перемагала команда Корсунь з рахунком 37,4 бали і Хортиця 34,6 бала. Але з врахуванням тим, що перетягування канату мало 8 балів, загальну перемогу отримала команда Хортиця з рахунком 42,6 бала отримала Хортиця і 37,4 бали отримала команда Корсунь. Привітати треба обидві команди, вони достойні цього.
Команда Корсунь нагороджується грамотою за участь у змаганнях. Вітаємо, Максиме. Так. Ну і капітан, міцно тримай булаву. І нагороджується переможець конкурсу команда Хортиця. Тарас Григорович, вручайте, ви голова журі. Так. І, звичайно, капітан команди Микола одержує булаву. Ну і щоб згадка про ці гарні змагання залишилася в кожного учасника, ми даруємо кожному брелочок із символом сили, гостроти і мужності сокіл. Отже, наші соколи сьогодні одержать пан.